І слухай, Боже, молитву мою.
І не зневаж благання мого.
Прихилися і вислухай мене. Я плачу від туги моєї.
І тривожуся від голосу ворожого, і від утисків нечестивців.
Бо вони чинять мені беззаконня, і у гніві ворогують проти мене.
Серце моє стривожилося в мені, смертельні страхіття напали на мене. Страх і трепет прийшли на мене, і жах огорнув мене.
І я сказав, хто дав би мені крила, як у голуба я б полетів та відпочив би. Полетів би якнайдалі, став би жити в пустелі, ждучи Бога, щоб спас мене від слабкодухості. Від бурі.
Розбий, Господи,
І роз'єднай змову їхню,
бо беззаконня та ворожнечу бачу я в місті.
Вдень і вночі вони обходять його по мурах його.
А усередині його беззаконня та кривда.
І не зникають з вулиць його насильство і зрада.
А якби це ворог ганьбив мене, я стерпів би.
Або якби це ненависник мій величався наді мною, я не зважав би на нього.
Але ти, чоловіче, однодумцю мій, приятелю і друже мій,
З яким ми щиро сходилися і додому Божого разом ходили.
нехай загибель прийде на них, бо лукавство в оселях їхніх посеред них.
Я ж до Бога взиваю, і Господь почує мене.
Увечері і вранці, і опівдні буду благати й молити, і він почує голос мій.
Він визволить миром душу мою від напасників моїх, бо їх багато в мене.
Почує мене Бог і упокорить їх той, хто перебуває вічно
Бо нема в них каяття, і не бояться вони Бога. Підіймають руки свої на невинних і оскверняють завіт Його.
Уста їх масніші від масла, а в серці їх злоба.
Масні, як олива, слова їх, але то гострі стріли.
Покладайся на Господа у скорботах твоїх, і Він підтримає тебе.
Ніколи не дасть він упасти праведникові. Ти, Боже, кинеш їх у яму погибелі.
Кровожерні підступні не доживуть і до половини віку свого. Я ж, Господи, уповаю
На тебе.